Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Олена народила Олю у 18, з чоловіком розлучилися. Він теж був майже її однолітком. Залишивши сім'ю, він навіть не цікавився донькою, аліменти платив копійчані, та й ті через суд. Але Олена любила свою дитину понад усе. Працювала на двох роботах, а ночами ще й шила на замовлення. Подруги тільки головами хитали. Та навіщо ти так надриваєшся, Оленко? Молодість собі гробиш. А вона не слухала. Знаєте що? Живіть своєю головою на плечах. А в мене є моя, щоб вирішувати, як мені краще. Головне, щоб Оля ні в чому не мала потреби. Найсмачніша шоколадка, наймодніша куртка, найкраща модна лялька. Все, що донька попросить. Собі відмовляла у всьому, аби тільки в дитини очі світилися щастям. Оля ж звикла до кращого. Гроші не рахувала, що сподобалось, те й купувала. Навіть на море із класом їздила. Коли прийшов час вступати, без вагань обрала найпрестижніший університет, ще й на платне відділення. Олена не перечила, як же відмовити улюбленій доньці. На третьому курсі Оля зустріла Івана. Він був трохи старшим, серйознішим, уже закінчував навчання. Олені майбутній зять одразу сподобався. Вічливий, розумний і ставився до неї з повагою. Вона навіть подумки дякувала Богові. Ну от, донька в надійних руках, не залишиться сама. Незабаром Оля завагітніла. Іван одразу зробив пропозицію. Весілля було розкішне. Половину грошей дали його батьки, половину Олена ще й путівку молодятам на курорт подарувала. «Іване, ходімо прогуляємось», усміхнулася Оля, тримаючись за живіт. «Та давай, погода чудова, і нове кафе поряд відкрили. Зайдемо перекусимо», лагідно відповів він, поглажуючи її рукою по животу. Прогулювалися парком, погодовували голубів. Потім зайшли в кафе. Тільки сіли, і Оля раптом зблідніла. «Що сталося? Те щось болить?» – стривожився Іван. «Мама», – ледве прошепотіла вона. За два столики від них сиділа Олена. І не сама, а з якимось чоловіком. «О, точно», – Іван обернувся. «А хто це з нею?» Олена помітила молодих і ніяково усміхнулася.
Ходімо, привітаємося, запропонував Іван. Ні, не хочу навіть бачити, різко відповіла Оля, підхопилася і вибігла на двір. Іван розрахувався, наздогнав її на тротуарі, а вона вже кричала на матір. Хто це такий? Ти що, зовсім забула, що скоро бабусею станеш? Доню, тихо відповіла Олена, я тебе виростила, але ж я маю право на своє життя, правда ж? У тебе є я. Ти мені більше не потрібна, випалила Оля. Іван тактовно втрутився. Все гаразд, Олено Сергіївно? Та нічого, махнула рукою жінка, намагаючись стримувати сльози. Ходімо, різко сказала Оля і потягла чоловіка за руку. Вона звикла, що мама тільки її, навіть не припускала, що у Олени може бути коханий чоловік. Адже всі ці роки мати справді ні з ким не зустрічалася, боялася реакції доньки. І, як виявилося, не дарма. Та життя є життя. 2 роки тому в Олени з'явився залицяльник, її начальник Євген. Високий, спокійний, уважний. Він давно подобався їй, але вона трималася на відстані. Але коли він сам зробив перший крок, не витримала. Вони почали зустрічатися. Євген навіть кликав її до себе, але Олена довго вагалася. Як сказати Олі, не знала. І ось та зустріч у кафе все зіпсувала. А потім доля піднесла ще один сюрприз. Олена дізналася, що і сама завагітніла. У 42. Спершу не вірила, потім довго плакала. Але думати про аборт навіть не могла. Євген навпаки світився від щастя. Дітей у нього ніколи не було, а тепер от шанс стати батьком. Після тієї історії в кафе Оля не відповідала на мамині дзвінки. Іван іноді говорив з тещею, та й то коротко. А тоді доля знову звела їх. Зовсім несподівано. У жіночій консультації. Мамо, Оля застигла на місці. Ти що тут робиш? Ой, доню, а ти ж мені нічого не сказала, що сьогодні теж прийом, розгубилася Олена. Мамо, ти ж знаєш, хто сюди ходять? Вагітні. Оля все зрозуміла, тільки чекала підтвердження. Я якраз хотіла тобі сказати, тихо почала жінка. Я теж чекаю дитину. Оля нічого не відповіла, лише розвернулася і пішла. Після того заблокувала матір скрізь. Про народження своєї онуки Олена дізналася від Івана. Дівчинка, 53 сантиметра, 3200. Все добре, радів він. Вітаю вас, ледь не плачучи, прошепотіла Олена. Може, ми прийдемо подивитися? Я спробую поговорити з Оленою, але нічого не обіцяю.
Не вийшло, донька відмовила. Олена дуже переживала, хоч сама вже була на шостому місяці, а лікарі суворо забороняли нерви. Через 4 місяці вона народила дівчинку. Написала Олі, що тепер у неї є сестричка. У відповідь тиша. Тільки Іван надіслав букет і подзвонив із привітаннями. Оля сиділа вдома, дивлячись у вікно, і не знала, що відчувати. Усередині все клекотіло. Це не повинно було статися. Мама мала бути тільки моя. Ти як? Обережно запитав Іван. Не знаю, відповіла вона тихо. Я просто не можу це прийняти. Це ж моя мама. А тепер ще й чиясь дружина. І знову стане матір'ю. Оленко, лагідно сказав він. Вона жива людина, має право на щастя. Тим паче, що всі свої молоді роки вона присвячувала тобі. Ти ж теж мама тепер. Розумієш, як це любити свою дитину, але й мати ще й своє життя. Оля нічого не відповіла, але його слова засіли глибоко. Вона довго думала, поки наважилась зателефонувати. Мамо, привіт. Голос тремтів, хоч вона намагалася говорити спокійно. Мені потрібно тобі щось сказати. Я знала, що ти зателефонуєш, тихо сказала Олена, і дуже чекала цього. Мені просто складно це прийняти. Ти ж завжди була тільки моя. І залишаєшся, доню, лагідно відповіла мама. Просто тепер у нас обох є ще хтось, кого ми любимо. Після цієї розмови Оля довго мовчала, але через кілька днів прийшла в гості. Олена зустріла їх без докорів, без виправдань. Просто обійняла, і цього було достатньо. Життя змінилося, але в ньому з'явилося місце для любові і для прощення. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.